Щодо Макдональдсу назріває величезний скандал. Справа в тому, що працівники Макдональдс працюють без гумових рукавичок. Ми з вами не читали уважно правила, згідно яких Макдональдс працює в Україні, однак, згідно нової екологічної стратегії, Макдональдс не використовує гумові рукавички. Натомість працівники Макдональдс мають постійно мити руки антибактерійним милом. Нещодавно, буквально вчора, одна громадянка побачила, як працівник Макдональдс збирає їй гамбургер без гумових рукавичок і кладе туди салат, власне, голими руками. Зробила зауваження і почула відповідь щодо нової екологічної стратегії. А що ви думаєте з приводу того, що усі працівники Макдональдс працюють без гумових рукавичок? Це допомога природі, порятунок екології чи антисанітарія? І взагалі, як ви вважаєте, чи доцільно говорити про екологічну стратегію та миття руки антибактерійним милом, якщо насправді ми будемо з вами уважно споглядати за тим, що відбувається в Макдональдсі, і з'ясуємо, що ні на Позняках, ні на Севастопольській площі, ні будь-де працівники не миють руки антибактерійним милом в такий спосіб, як це необхідно для того, щоб їх дезінфікувати?